Пане Олександре, з вами хочемо поговорити про ситуацію із торгівлею первоцвітами та черемшею в нашій області. Чи вже траплялися випадки фіксації такої торгівлі цьогоріч держінспекторами і які загрожують штрафи тим, хто порушують ці заборони?
Ну, я вам скажу, що в цьому році ця ситуація набагато, набагато простіша. Що, наприклад, що в минулому році, ми в цьому році менше виявили порушень продажі червонокнижних рослин. Зокрема, в нас на сьогоднішній день складено три протоколи по черемші. Це в місті Луцьку протокол, два протоколи і в місті Ковелі. Таких квітів, як шафран і квіти проліски, в цьому році не було виявлено на продажі на ринках Луцька, на ринках Ковеля. То так як в минулому році було складено порядка 15 протоколів, то в цьому році цих фактів продажі шафрана і підсніжника не було виявлено.
А з чим ви пов'язуєте ось таке зменшення кількості цих протоколів і загалом торгівлі первоцвітами?
Ну, я це пов'язую з тим, що, можливо, що люди зрозуміли, що первоцвіти все-таки не можна рвати. І я думаю, що ці попередні 2 роки наші рейди дали результат, люди зрозуміли всі речі і перестали продавати червонокнижні. І багато випадків ще є, що люди самі вдома вирощують такі квіти, як проліски. Люди самі вирощують себе на дачі, в присадибній ділянці, закон не забороняє їм вирощувати. І тому такі квіти, як проліски, можна продавати на ринку, які виростили в себе вдома на своїй там території. Ну, для цього треба підтвердження від громади, від сільської ради, підтвердження, що ці квіти вирощені в їх на городі, і вони можуть торгувати. Можливо, це покращило ситуацію.
Пане Олександре, ну але що стосується черемши, то все-таки три випадки зафіксовані, то які санкції були застосовані до цих торговців черемшею?
По черемші це протокол судовий, це буде приймати рішення суд. Наприклад, в минулому році у нас 4 протоколи, ми всі суди виграли. В цьому році у нас складено зараз 3 протоколи, і ми подали в суд. І чекаємо ухвали суда. Це рішення суду повинно бути.
Мгм. Ну, але якщо говорити про минулорічні випадки, то на які суми були оштрафовані ці торговці, чи можете повідомити?
Ну, суми такі, розумієте, якщо, наприклад, штраф там 240, 340 гривень за продажу черемші, і крім того йдуть збитки за кожну рослину, там ще 40 гривень за кожну рослину заплатити, то ми, наприклад, покажемо рішення суду, якщо буде. Ну, в минулому році ми виграли дві справи, десь приблизно були штрафовані на 2,5 тисячі, на 4,5 тисячі порушники були оштрафовані. В цьому році побачимо зараз судові справи, як пройдуть, як прийме рішення суд.
Мгм. Пане Олександре, ну але водночас, чи є випадки, що черемшу теж вирощують в себе на городі, і чи тоді її можна теж продавати?
Ну, черемшу дуже рідко, рідко продавати не можна, але черемшу тяжче виростити на огороді, тому що вона потребує певних умов, лісових таких умов. Ну, вдома такі умови не можна создати. Все-таки черемшу трудніше на городі виростити, як первоцвіти там, проліски. І черемша, я вам скажу, що в основному тільки в лісових масивах заготовляють. І основне в черемші питання, щоб не пошкодили цибулину саму черемші, з якого вона виростає. Якщо ще зривають вони поверхнево, то вона ще такої шкоди не приносить. А якщо цибулину з цибулинами зривають, то тоді вона може пропадати на цій території. Але вдома її складніше виростити, тому що там певні умови треба, не тільки ґрунт якийсь там відповідний, там підживка, але треба певні умови лісові такі, щоб там повинна бути заболочена місцевість трохи, вільхове насадження. Вдома не кожен може посадити такий ліс там. Кожний вид рослин потребує певних умов. Наприклад, пролісок більше любить добрави, грабові насадження, багаті чорноземи, ґрунти, підсніжник любить заболочені місцевості. А черемша потребує, ну, вимагає такі умови, щоб були вільхові насадження, тут трошки заболочена місцевість, і кожен може создати вдома такі умови для
Пане Олександре, то цієї черемши її теж в лісі не можна рвати, але не лише продавати, правильно я розумію?
Як я ще раз,
Черемші не можна не лише продавати, навіть зривати, так?
ну, приватно можна, якщо вирости вдома, є підтвердження, то можна продавати, ну, але я кажу, вдома трудно її виростити, це складний процес.
Ні, я мав на увазі, то
Це черемша, це, ви знаєте, це дикий часник.
Угу. Так, так.
Це дикий часник.
То його і в лісі теж не можна зривати, правильно я розумію?
Не можна.
Не лише торгувати, але навіть і для своїх потреб.
Так.
<clears throat> Пане...
Вона занесена в червону книгу і не можна.
Зрозуміло, так. Пане Олександре, ну але загалом, якщо казати за цих 2 роки війни, то чи зменшила кількість торгівлі первоцвітами і черемшею, і чи очікуєте, що наступного року взагалі не буде такої?
Так, зменшилась. За ці 2 роки війни я вам скажу, що продажа первоцвітів черемши всіх зменшилась.
А з чим це пов'язано, пане Олександре? Немає запиту від людей, чи все-таки люди стали більш добросовісними?
Ну, не можу я <laughs> сказати. Може, свідомість людей, можливо, проведення роботи нами, інспекторами по всіх. Ми, дивіться, в цьому році ми заключили всі органи місцевого самоврядування, всі дали листи, попередили про торгівлю червонокнижними на ринках, скрізь залучили громади своїх муніципалів. В Луцьку муніципали разом ходять з нашими інспекторами, в Ковелі ходили муніципали з нашими інспекторами, в Нововолинську ходили місцева поліція з нашими інспекторами. І це дало резонанс, розголос, і люди перестали цими речами займатися.
Пане Олександре, ну і ще хочемо вас запитати стосовно, так би мовити, старту сезону весняного підпалу трави, то чи вже цьогоріч фіксували такі випадки і чи можете розповісти, що загрожує тим, хто почне палити траву, як ось трішки підсохне і потепліє?
Зрозуміло. Дивіться, оце питання більш серйозніше, я би сказав, загроза навколишнього природнього середовища, і це природні підпали. Чому? На сьогоднішній день, дивіться, вже в нас складено порядка 23 протоколи по підпалах сміття на території там, жителів кожної там на присадибних ділянках. І це штрафи приблизно 340-600 30 гривень це за підпал сміття чи там листя на території присадибної ділянки. І саме загрозливе це підпали трави. От зараз якраз весняний період, і немає снігу, трава суха, і коли люди підпалять підстілку, там може загорітися ліс, якщо особливо ліс з сухостоєм, з травою сухою, межує ліс, лісові насадження, хвойні насадження, пожар може перекинутися на лісові насадження, може велика бути трагедія. То в цьому плані в нас розроблені заходи по охороні навколишнього природного середовища, заходи по збереженню, по недопущенню підпалів сухої рослинності. Зроблені заходи погоджені головою адміністрації Погуляйком, куди включили лісову охорону в першу чергу, лісову охорону включили, ну, наша державна екологічна інспекція, працівники МЧС і органи адміністрації. Зараз в кожному районі створені такі групи, де очолює один із заступників голови адміністрації, хтось, відповідальна особа від голови адміністрації, куди входять працівники поліції, МЧС, Держекоінспекції і з адміністрації. І вони проводять рейди по недопущенню спалів. По спалах тут серйозніша ситуація навіть в системі, ну, в частині штрафів. Тут вже штрафи дуже збільшуються. Наприклад, підпал сухої рослинності там на території будь-якої території підстілки, сухої трави, це вже від 3 до 6, від 3100 до 6300 гривень за підпал. Крім того, можуть бути збитки, нанесені навколишньому природньому середовищу, а це вже залежить від площі згорівшої території. Там вже береться оцінка землі, то вартість землі, оцінка, яка нанесена шкода. А якщо це ПЗФ, це будь-в якому випадку кримінальна справа. Вже тоді займаються правоохоронні органи. Якщо ми фіксуємо в частині ПЗФ підпали, ми ці всі матеріали передаємо правоохоронні органи, це вже кримінальна стаття. Щоб ви зрозуміли, що підпал сухої рослинності,
То, пане Олександре, цього року вже такі випадки були, так?
що в цьому році підпалів ще не було. В минулому році у нас підпал ПЗФ, це було заказник в Луцьку, Гнідавське болото.
Угу.
Гнідавське болото в минулому році у нас було горіло, згоріло десь 2 гектари, була відкрита кримінальна справа. Правда, не знайшли винуватця не знайшли, а кримінальна справа до сих пір ще відкрита. О, я не знаю, чи там знайдуть чи ні, ну, це питання правоохоронних органів. О, але в минулому році ще було в Володимир-Волинському районі один підпал рослинності, була кримінальна справа, то там заплатили 15 тисяч збитків. О, а в цьому році ще підпалу сухої рослинності не було. Підпал сухостою листя таке було, я вам казав, 23 протоколи складено в цьому році. А підпалу сухої рослинності в цьому році не було. Я тут надіюсь, що і не буде, тому що ми ці речі тримаємо на контролі, тому що це дуже велика проблема в зв'язку з тим, що підпал це не тільки вигорає суха рослинність, це може згоріти ліс, це згоряють і рослинки, і тваринки, і комашки, і зайці, особливо зараз весняний період, виводки молодих зайченяток, вони при пожарі не знають, куди втікати. І зараз вже почнеться гніздування птахів весняне. І розумієте, яку шкоду навколишньому природньому середовищу несуть ці підпали. Це більш нас на контролі ці речі. І надію, що в цьому році не буде.
Пане Олександре, ну водночас теж запитання, яка ситуація із підпалами сухої рослинності від початку повномасштабного вторгнення? Чи можете ви якось оцінити, як було до і як стало після?
Ще раз повторюю, складності, яка ситуація з підпалами сухої рослинності, де?
Від початку повномасштабного вторгнення, тобто протягом цих двох років війни, чи зменшилась їх кількість?
Так, я вам скажу, що, наприклад, наша Державна екологічна інспекція вже з початку військової агресії ми нараховуємо шкоду навколишнього, шкоду нанесено навколишньому природньому середовищу, але в основному ми рахували збитки, це по наших прильотах по військовому аеродрому, по нафтобазі, які були в місті Луцьку, в Ковелі, по нафтобазі.
Угу.
Більше 50 мільйонів збитків по російській агресії. Сьогодні розроблена методика нарахування шкоди навколишньому природньому середовищу, якщо в випадку будуть нанесена шкода, наприклад, взривами в лісовому масиві, чи яка нанесена шкода деревам, рослинам. І методика сьогодні нарахування є, але, на щастя, таких речей у нас на Волині не відбувалося. Якщо відбудуться ці речі, ми будемо реагувати і нараховувати шкоду і за дерева, і за рослинність. Методика Міністерством охорони навколишнього природнього середовища вже розроблена, затверджена, вона є, але в нас, на щастя, цих випадків не було, я надію, що не буде.
Пане Олександре, теж ми на це надіємося, але якщо у випадку фіксації підпалу сухої трави, то куди варто звертатися? Чи перш за все в ДСНС, чи в Держекоінспекцію теж можна повідомляти?
Дивіться, сьогодні зразу можна звертатися на пряму гарячу лінію до нашої Державної екологічної інспекції, органи МЧС можна звертатися. Сьогодні в нас Міністерством охорони навколишнього природнього середовища започаткована така форма екозагроза. Ми загрози повідомили всі органи місцевого самоврядування. На нашому сайті розміщена інформація по екозагрозі, як нею користуватися. Кожен громадянин Волинської області, який бачить підпал рослинності, наприклад, чи виривають первоцвіти, може терміново звернутися по цій екозагрозі в порядку 4-5 днів. Ми їдемо, перевіряємо і приймаємо відповідні дії по цьому питанню. Якщо є там підпал чи там рослини зривають, Міністерство екології реагує зразу на завдання, і ми йдемо перевіряти ці речі. На нашому сайті розміщена вся інформація. Я недавно телевізор виступав, розказував населенню області, як користуватися цим сайтом. Нехай там глядачі наші чи слухачі хочуть знати інформацію, заходять на наш сайт Державної екологічної інспекції Волинської області, і там є інформація, як терміново можна подати інформацію по порушенню екологічного законодавства. В будь-якій частині, чи засмічення, чи підпал, чи забруднення землі, чи забруднення річки, будь-які екологічні порушення можна подавати до нас в заставці екозагроза.
Пане Олександре, ви якраз згадали за засмічення. От нещодавно теж була інформація від волинських лісівників про те, що на території нашої області знайшли більше 200 самовільних сміттєзвалищ у наших лісах. Чи вони якимось чином до вас зверталися з цією проблемою, так?
Я бачу цю інформацію, бачу, те, що лісники розмістили інформацію, що в лісах є там більше 100 смітників, це їхня проблема, це вони допустили.
Так.
Тому що користувачі лісових угідь, розпорядники, ці власники лісових насаджень, це є самі лісники. Законом вони повинні контролювати ці речі, не допускати, щоб населення засмічувало ліси. Це їхні повноваження і їхня відповідальність. Я би на їхньому місці краще контролював би, чим відсвітлював цю інформацію.
Мгм. Тобто, але ви не можете на них повпливати, та що вони прибрали це сміттєзвалище, чи яким чином ну, вирішили цю ситуацію?
В даному варіанті, якщо вони не зловили порушників, то краще їм прибрати, тому що якщо інспекція піде на перевірку їх, то ми підемо перевіряти їхні, наприклад, лісхози території, ми будемо виставляти збитки, по-любому їм дамо припис, щоб вони прибрали цю територію, так як вони не вберегли дану ситуацію, не припинили дії незаконні людей і допустили, щоб на їхню територію завезли сміття. Розумієте?
Мгм. А пане Олександре, ну а яка тут роль самих громад, так?
Нас достатньо сьогодні роботи, кажу, у нас достатньо сьогодні роботи по населених пунктах, де є несанкціоноване сміттєзвалище з громадами ми більше.
Угу.
А лісники на території свої повинні самі боротися, в першу чергу. Якщо вони цього не зроблять, при перевірках ми заставимо ці речі і зробити.
Пане Олександре, ви згадали про роботу з громадами, то чи це не відповідальність громад, щоб люди мали можливість десь позбутися цього сміття, а не вивозити їх десь в ліс чи в річку?
Так, це прямий обов'язок громад зробити тимчасове сміттєзвалище або постійне сміттєзвалище, полігони, щоб люди мали можливість. А саме основне, це громади повинні організувати збирання сміття, це їхній обов'язок. Вони повинні в першу чергу організувати збір сміття в населених пунктах з їх сортировкою і далі передати на тимчасове сміттєзвалище або завести на полігони, це обов'язок громад. Їхній прямий обов'язок.
Пане Олександре, а щодо сміття вздовж доріг і вздовж лісосмуг, то хто за це відповідає?
Вздовж доріг відповідає дорожня служба.
Угу. А щодо лісосмуг, так.
Дорожня служба, їх є полоса відводу, дорожники відповідають за полосу відводу. Наприклад, кожна дорога там державного значення чи місцевого значення, полоса відводу порядку від дороги 9 метрів обочина, відповідають дорожні служби. Вони зобов'язані підкошувати від забур'яненості і прибирати сміття, якщо є вздовж доріг. І очищати насадження захаращення.
Мгм. А стосовно лісосмуг, чи можете прокоментувати? Адже багато з них дійсно перетворилися теж на смітники.
Лісосмуги.
Так.
Якщо лісосмуги біля населених пунктів, такі населені пункти, як місто Ківерці у нас,
Угу.
там кругом лісові насадження, там відповідає лісова охорона. Якщо лісосмуги, наприклад, які йдуть вздовж желізної дороги, там є лісополоса, там відповідає лісова охорона желізної дороги, там є їх своя лісова охорона. О, вони відповідають, ну, автомобільних я вже сказав. Остальне, якщо є насадження, зелені насадження, які знаходяться в межах населеного пункту, там відповідає територіальна громада.